Що мав на увазі Зеленський, коли заявив, що патова ситуація на війні – це тимчасова слабкість?
Я думаю, що те і мав, тому що, перш за все, в нас він опирався на те, що вже було, що ми вже були в подібних ситуаціях і весь час вилазили і справлялися, і це щось на рівні тимчасово, що дуже скоро поміняється. Так що я думаю, що те, що він говорив, він про це і думав. Тут ще якесь очікування, да? Він знаходиться в очікуванні, що його почують, нам допоможуть. От, ну, тут все-таки ми чекаємо, да, що, що ми щось отримаємо. Так що це про те, що тимчасово. Це щось, що тимчасово.
Чи вплине на економічну ситуацію в Р Ф дванадцятий пакет санкцій Є С проти Росії?
На ситуацію війни ні, а там більше на те, що буде відбуватися саме з фінансами, да, якось це більш тиск на фінанси, тиск якось поглиблюють кризу, на, на війну ні.
Чи справді Ілон Маск збирається до Москви?
Ну, на сьогоднішній день точно збирається. Там є якісь домовленості, е, притом якась навіть історія підписання якихось контрактів, е, так що так він збирається.
Чи вдасться російській владі продати націоналізоване майно Коломойського в Криму?
Та продадуть вони. Це вирішене питання, скажу більше, що там е, навіть є хто готовий купляти, це просто така реферанс для людей.
Чи справді на Луганщині суттєво посилився партизанський рух?
Ну, нам говорять, що так є, це люди, які вірні Україні, вони з нами співпрацюють. І так, я б тут не сказала, що вони і раніше не робили, тому що нам показують, що просто була якась команда до певної міри вести себе тихо, там більш такий режим самозберігаючий. Так що глобально вони завжди працювали.
Чи вдасться росіянам швидко сформувати нові штурмові загони для війни в Україні?
Трошечки не так перефразую, вони їх сформують. Чи будуть вони ефективні, то вже інша історія, але сформувати вони їх сформують.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи вирішить Америка проблему нестачі ресурсів для допомоги Києву?
Ну, нам, знаєте, так зразу говорять, що так, вирішать, і якби ворог один, і це потрібно зробити. Єдина така капля дьогтю в цій діжці – це через якийсь конфлікт, через противоріччя, і в кінці кінців воно все залагоджиться. Так що так, повоюють та й вирішать.
Чи справді росіяни зменшили інтенсивність боїв під Авдіївкою через колосальні втрати?
Це сто відсотків так, і навіть ця інформація вже дійшла до тих вушей, до яких вона мала дійти. Так що щось вони там уже зараз рахують, да, скільки їх є. Ну, якась недостача точно воїнів зараз там є.
Чи справді представники НАТО наполягають на відновленні переговорів між Україною та Р Ф?
Моя відповідь, чи вони наполягають, ну тут все, що про наполягають, да, все, що е, давайте хоч пізніше, але давайте будемо говорити, тут сто відсотків так. Єдине, що не є такого погодження, да, тут та башня, наполягати можуть на чому завгодно, поки нема такої підтримки остаточної, але наполягання є.
Чи буде введений офіційний облік військової допомоги Україні до кінця року?
Я думаю, що так, воно, воно вже працює, воно просто якось не має якоїсь чи системи, чи що, якісь доналагодження там відбувається, так що моя відповідь так.
Чи буде Угорщина блокувати вступ України в Є С і наступного року?
Ну, він, вона і залишається, знаєте, таким ворогом, який підставляє. Так що моя відповідь сто відсотків так, я не бачу, що вони якимось чином нам не будуть вставляти палки в колеса. Це їхня позиція, так що поки що так.
Чи розширить Євросоюз список заборонених до експорту російських товарів?
Теж моя відповідь так, над цим уже працюють. І воно якби дуже скоро ми про це почуємо, так що так.
Чому обіцяний контракт на сто німецьких САУ для України досі не підписаний?
Ну, він в процесі, але там в чому розбіжності, е, за це обіцяли розрахуватися, якась затримка з розрахуванням.
Чи демонтують всі пам'ятники Пушкіну в Україні протягом наступного року?
Моя відповідь залізобетонне так, тому що є подібне розпорядження і взагалі е, за цим будуть слідкувати. Я навіть думаю, що там не тільки Пушкіну, тому що якесь таке, знаєте, глобальне розпорядження, забрати все російське, забрати все те, що якимось чином нам нав'язувалося.
Про що намагався домовитися російський олігарх Абрамович зі спонсорами Путіна?
Та тут, як завжди, все те саме. Тут тема знову ж перемовини, якась тема більше підійти до якоїсь більшої лояльності, тема якоїсь навіть дорога від башні, я б тут так сказала. Так що тут припинити якісь і суперактивні дії. Тут я не думаю, що він був чимось оригінальний. Це все те, що було до цього.
Чи справді на лівобережній Херсонщині З С У має великі успіхи?
Ну, чи має З С У там успіхи? Так, має. Тут я можу підтримати. Я тут трошечки не можу підтримати ідею, що вони великі. Чому? Тому що успіхи мають, ми там добре закріпилися, але навіть іще на цьому нам говорять, що ну, чересчур велике масштабування, да? Тут та ілюзія масштабування. От чому я конкретно кажу, що я не впевнена, що вони великі. Так, успіхи є, але не суперуспіхи. Це все, оці великі успіхи в нас чекають попереду. Е, так що це зараз якийсь тільки початок тих успіхів.
Чи вплине на економіку Р Ф те, що Сербія підписала газовий контракт із Азербайджаном замість Росії?
До сто відсотків вплине. Ем, якось фінансово е, їх, їх підріжуть, тут навіть нам дають п'ятірку пентаклів, втрата фінансів. Е, так що я думаю, що дуже так сильно підріже Росію.
Чи будуть налагоджені стратегічні партнерські зв'язки між Україною та країнами Африки протягом півроку?
Ну, я б не була так радужно, я б не казала, тому що чи будуть у нас якісь зв'язки? Так, вони будуть. Чи будуть це зв'язки якісь е, на рівні співдружності, якоїсь супердопомоги? Нам зразу говорять, що ні, знаєте, зв'язки є, ми дивимося один на одного, знаємо, що ви є, але якось не включаємося. Так що тут <laughs> таке питання зв'язків на виході, і далі нам знову ж двійка мечів про те саме. І двійка жезлів, що ми тільки навчаємось їх відбудовувати. Так що зв'язки будуть, я не бачу, що там буде, щось з тих, з тих зв'язків буде.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.